Не маєте коптилки, але любите добрий смак. Тоді запрошую. Чао! Мій чоловік – професіонал у м'ясному виробництві, а я голос за кадром, перекладаю і ділюся з вами нашими перевіреними секретами. Маємо дві свинячі шинки з нашого магазину 780 і 650 грамів. Приготуємо з них смачні делікатеси з копченим смаком, але без копчення. Ми подаємо точну вагу шинок, щоб ви могли легко все розрахувати і контролювати процес. Робота на око не для тих, хто хоче стабільного і передбачуваного результату. Пеклюємо за старовинним рецептом Анджея Ружицького, досвідченого м'ясника з Кракова, що працював у 20-х роках. Але солі беремо менше, замість 10% робимо 6%. Тобто на 1 літр води беремо 60 грамів пеклосолі. У нас 1,5 літра води, тож потрібно 90 грамів. Про пеклосіль я вже розповідала у попередніх відео. Розчин потрібно добре вимішати, щоб сіль повністю розчинилась. До розчину додаємо приправи: 4 зерна запашного перцю, 4 ягідки ялівцю і 2 листочки лаврових. Розчин обов'язково потрібно добре вимішати, щоб сіль повністю розчинилась у воді. Лише тоді можна бути впевненим, що м'ясо просолиться рівномірно. Прийшов час вкласти шинки в солянку. Нагадаю, пеклосіль потрібна не лише для смаку, вона забезпечує правильне визрівання м'яса, красивий колір і захист від шкідливих бактерій. Шинки вже в розчині. Тепер акуратно накриваємо їх і ставимо до холодильника на цілий тиждень. Нехай спокійно пеклюються. Минув тиждень. Відкриваємо і перевіряємо наші шиночки.
Насамперед дивимося на маринад. Він має бути прозорий, без піни і сторонніх змін. Далі обов'язково нюхаємо. Запах повинен бути чистий, приємний, з ароматом приправ і спецій. І так все чудово. Пахне пряно і апетитно, як і має бути на цьому етапі. Шинки добре пеклювалися, тож рухаємося далі. Настав час вкласти шинки в сітку. Якщо ви не бачили нашого відео про те, як правильно це зробити, радимо переглянути. Там усе показано крок за кроком, щоб було зручно навіть новачкам. Вкладаємо шинку в сітку та акуратно зав'язуємо її з одного боку, щоб м'ясо щільно трималося. Потім поволі витягуємо сітку на всю довжину м'яса, формуючи акуратну циліндричну форму. Коли дійшли до кінця, відрізаємо сітку. У результаті шинка рівно і щільно упакована, готова до наступного етапу. Так само вкладаємо й другу шинку, обережно вставляємо в сітку, щільно зав'язуємо край. І поволі натягуємо сітку по всій довжині. Слідкуємо, щоб форма була рівною, а сітка лягла щільно. В кінці відрізаємо зайве. Обидві шиночки готові до наступного етапу. Тепер будемо парити шинки у воді при температурі 80 градусів до тих пір, поки їхня внутрішня температура не досягне 70-72 градусів. Тепер переходимо до парення шинок у кастрюлі. Нагріли воду до 86 градусів. На дно кладемо миску або решітку, щоб шинки не торкалися дна, і обережно вкладаємо м'ясо. Температура води впаде до 80 градусів. Саме таку потрібно підтримувати впродовж усього процесу. Регулюйте нагрів, щоб не перегріти. Для точності обов'язково використовуйте термометр. Наші шинки вже пройшли термічну обробку. Тепер зважимо їх, щоб побачити, скільки втратилося у вазі під час обробки. Отже, перша шинка важить 590 грамів, а друга 570.
Що означає, що перша шинка, яка важила 780 грамів, втратила 190, а друга тільки 80. Чому така різниця? Ну, а тому, що кожна шинка з іншого м'яза, а кожен м'яз по-різному тримає воду. Через це вони трохи інакше поводяться при варінні, і навіть смак у них буде делікатно різний. Ми показуємо це для тих, хто хоче не просто рецепт, а зрозуміння самого процесу. Тепер будемо мастити шинки топленим маслом, або, як кажемо, кларованим, і делікатно запікати в духовці. Маємо вже підготовлене масло. Щедро і ретельно змащуємо шиночки з усіх боків. Це допоможе їм набрати гарного золотистого кольору під час запікання і додасть ніжного смаку. Топлене масло легко знайти в магазині або приготувати самостійно. Треба лише повільно розтопити вершкове масло і зняти піну. Шинки вже повністю готові всередині, їх можна нарізати і смакувати навіть зараз, наприклад, на бутерброди. Зараз будемо вішати шинки в духовці. Покажемо вам, як саме це робимо. Як бачите, ми прив'язали прості гачки. Саме на них і будемо вішати. Духовку нагріваємо до 190 градусів з термообігом. Вішаємо шинки всередину і запікаємо, поки не з'явиться делікатний коричневий колір. Наші шинки готові. Подивіться, які гарні вийшли, делікатно підрум'янилися, мають рівномірний апетитний колір і гарну текстуру. Запах неймовірний, тільки прянощі й м'ясо, нічого зайвого. Тепер найприємніший момент – час спробувати. Ось вона, ідеальна домашня шинка без копчення, соковита, ніжна, ароматна.